Ручки у праву руку. Є серед нас лівші?
Ні.
Але ви знаєте, є люди, яким зручніше працювати лівою рукою, так? А є люди, які однаково добре володіють обома руками. Такі люди називаються амбідекстри. Отакою людиною був Леонардо да Вінчі. Він обома руками володів однаково. Подивіться на малюнку, якою рукою він тримає перо? Лівою, вірно? Це тому, що більшість робіт, які до нас дійшли, він написав взагалі лівою рукою справа наліво, прикиньте. Він таким чином тренував праву півкулю мозку. Отак виглядає рукопис Леонардо. Але деякі роботи, які він вважав найбільш важливими, він закодував. Дорослим зазвичай знайомий вираз Код Да Вінчі, вірно? Вероніка, може, читали Брауна, а може, дивились фільм за романом. Оце Код Да Вінчі. Отак Леонардо кодував свої записи. Спробуйте цей текст прочитати у дзеркалі. Виходить? Леонардо писав, дивлячись у дзеркало, так, аби текст правильно читався у дзеркалі. І ми зазвичай дорослим пропонуємо за цим столиком відчути себе в ролі Леонардо і спробувати відтворити Код Да Вінчі. Але я дівчат не збирався так мучити.